Доброго дня, мене звати Віталій, я керівник локації «Автомайстер». Ми знаходимося в місті Києві на вулиці Волинська, шістдесят чотири. Сьогодні ми вам покажемо, чим ми тут займаємось, які у нас машини є в роботі. Тож, поїхали. Проходимо до першої нашої автівочки, яка у нас в роботі з США. Це у нас Audi A чотири дві тисячі шістнадцятого року. Ми тут замінюємо ліву чверть, міняємо чисто фільонку, бо лонжерони все у нас ціле. Зараз ми виставляємо зазори. Ми тут замінили двері. По передній частині у нас розбите було крилишко, капот також під заміну. І також у нас ще буде бризговичок, оцей витягуватися та фарбуватись. Заміна передньої панелі і фари. Саньок, розкажи нам, як у нас просуваються справи. Все добре, Саньок, не нервничай. <laughs> Я теж перший раз. Зараз будемо ставити направляючі бампера та сам бампер. Будемо приміряти, потім будемо вже безпосередньо вварювати. Ну, виглядає непогано. Ну, ще все попереду. Я все. Це у нас попередня примірка запчастин. Зараз ми будемо вже обварювати ці шви, герметизувати їх і будемо віддавати машину на малярочку.
Постав... И еще поставим колесо.
Бувають машини після Д Т П, а ця машина після русні. Машина попала в зону ураження ракети свинособак. Тут, бачите, всю машину вибуховою хвилею просто всі фільонки повідривались. Ми тут замінили кришу, бо вона була дуже пом'ята, та замінили лобове скло. Пофарбували кришу, стійки ми не чіпали, все як має бути, фарбована тільки криша у нас. Вчора до нас приїхав Lexus N X двісті шістнадцятого року з начебто також, ну, удар такий собі, да? А ви подивіться сюди.
Зложила лонжерони, це е, Toyota Lexus, в них завжди при такому ударі складає лонжерона. В принципі, тут е, звернула всю задню частину. Тут також повернула її туди, до, в, в бік удару. Бачите, зазор тут дуже великий. Крило повністю пішло туди. Його затягнуло лонжероном. Також ми тут будемо робити кришечку багажника, бампер, задню панель. Будемо міняти повністю внутряночку, крилишко ми оставимо заводське. Не хотілося б його вирізати, воно підлягає ремонту. Ось ця четвертина, дивіться, крилишко віддамо клієнту, заберемо те, що нам треба. Це оцю, оцю частину ми виріжемо по заводу, все по точечках отсверлимо і приваримо на машину. Також у нас є Chevrolet Volt. Тут у нас легесенький удар заднє крилишко. Зараз його вже розібрали. Зараз буде вона заїжджати на рихтування. Саня, ну що, тянеться щось?
Да я думаю, да.
Я думаю, що тут треба трошки ще з потером попрацювати. Це у нас Infiniti, також автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. Тут ми рихтували правий бризговичок, вже він шпаклюється, буде готуватись до фарбування. За моєю спиною йде процес підготовки деталі до фарбування. Чухується транспортировочний ґрунт, бо він неякісний. Ми його знімаємо повністю, потім ми будемо фарбувати мокрий по мокрому всі деталі. Фарбування мокре по мокрому – це коли деталі фарбуються нові під прибор, під завод. Це не сухий ґрунт, його не треба чухати, його наніс, потім вже наноситься база та лак. Ззаду у нас ніяких дефектів немає, тільки кришка багажника.
Це у нас Acura R D X, майже готовий автомобіль, який прибув до нас зі Штатів. Ми тут відновлювали правий борт. Фарбували ми переднє крило, мінялись дві двері. А ну виключи. Валер, не чути. Також ми тут міняли центральну стійку та поріг. Ми могли би відновити безпеку, але клієнт забажав зробити це сам. Відновлюємо також безпеку автомобілів, перетяжка кожаних сидінь, також і велюрові сидіння ми теж ремонтуємо. Тут, бачите, коли стріляє штора, дивіться, завжди ламається потолок. Ми його теж можемо перетягнути, але клієнт забажав зробити це сам. Це у нас Nissan Rogue, автомобіль зі Штатів. Клієнт хоче зекономити. Цього бажано не робити. Дивіться, як е, рихтувалась панель. Вона вся пожована така. Ну нічого. Бажання клієнта для нас, як закон кажуть. Тут ми міняємо також панель під запасне колесо, кришку багажника.
Панель вже замінили. Вже замінили.
Добре. Зараз будемо приміряти задню панель та будемо її також виставляти зазори, а потім її варювати. Тут ще є удар по передній частині, як кажуть, бутерброд. Тут у нас побитий бампер, підсилювач бамперу у нас теж зім'яло. Тут є спеціальні такі, бачите, ребра, на яких він складується, щоб поглинути найбільш удару. Костя, а що з дверями? Щось тут вона погано закривається. Давай зробимо клієнту бонусом цю дверку. Дивись, вона ж не закривається. Це у нас Audi A шість дві тисячі вісімнадцятого року. Була добре так ввалена в попередній частині. Замінили ми бампер, рихтували капот, міняли решітку радіатора. Також ми міняли підсилювач, всі решіточки, відреставрували фару, перепакували, поставили сюди новий корпус та також нове скло. А, також рісничку поміняли. Корпус оригінальний. Фара як нова, ще й з оригінальним корпусом. Поміняли ми тут також радіатор охолодження та передню панель радіаторів. Капот у нас пофарбований, пофарбований бампер та пофарбували праве крило. Ліве крило ми не фарбували, також машина була до нашого ремонту бита також в ліву частину.
Ну і, мабуть, тому і дверка щось погано закривається. Це ми зробимо клієнту у подарунок, хай катається так. А це у нас Grand Cherokee. Удар у нас по передній частині. Е, будемо ми міняти будемо капот, будемо рихтувати бризговичка. Передня панель та радіатори будуть мінятися, тому що, подивіться, ну, тут жах якийсь. Буде мінятись передній бампер, фара. Безпека в машині залишилась цілою, але торпеду, звісно, я би зробив би на цій машині, бо п'ятдесят п'ять тисяч міль пробігу, але дивіться, торпеда вся вздулась і бажано би перетягнути. Цю машину ми будемо відновлювати на оригінальні запчастини, тому що тайванські запчастини по нашому опиту, <laughs> по нашому досвіду, зазори в них капоти дуже погані по Тайвані, е, також панель передня, ну, неякісна. Штамповка в них неякісна, тому будемо збирати на оригінальні запчастини, щоб все було дуже-дуже гарно. Оце крилишко майже в мій рост. Це у нас Chrysler триста D п'ятдесят восьмого року. В роботі цей же Chrysler, підкапотні панелі теж фарбуються. Відновлюємо повністю кришку багажника, вона рихтувалась трошки. Машина дуже стара, вона підкаструїлась, тому трошки тут ми підсилили капот, бо він дуже грав. Зробили технічне вдосконалення. Ходімо зі мною. Ось цей Chrysler, автомобіль п'ятдесят восьмого року, і він відновлюється як музейний експонат. Дивіться, яка здорова машина. А ось і рама від цього Chrysler. Дивіться, яка здорова, як у ЗІЛа. Це в нас сьомий гольф. Ми тут ремонтували поріг.
Дивіться, що тут порог заліз був. Його витягли, на стапелі тягнули. Зараз ми наносимо стекловолокно, зверху защиту гравітекс, покраска і буде їздити і прикривати.
Також ми тут виконували роботи по задньому бамперу. Ми його також фарбували, бо він був трішки поцарапаний. Пофарбували, встановили на місце. Зараз машинку закінчують і будемо віддавати клієнту готовий автомобіль.
Зараз ми тут розбираємо та дефектуємо Audi Q сім, наче невеличке Д Т П, трошки зламали бампера, там в'їхали під зад. Але під бампером є сюрприз. Виявили скриті дефекти, такі як, ось бачите, алюмінієва панелька, вона відірвалась. Вона на закліпках, закльопках, на закльопках. Погнула трошки вихлопну систему, але це ми і справимо. Є такий нюанс, тут є вентиляція, коли при ударі було тут все пошкоджено, клієнт вирішив зекономити грошей і каже, хай буде, як буде, воно на скорость не впливає. Це у нас Hyundai Grandeur. Ми тут трошки підварили, бу-, були рижики, була дирочка невелика. Підрихтували, локально пофарбували крило, щоб не лізти, там, щоб люди там не ходили з прибором, а це крашено, а це крашено. Ми локально по-, пофарбували, бачите, воно заматоване. Зараз воно ще трошки відстоїться, ми його полірнемо, щоб не було ніяких у нас переходиків, все буде дуже гарно. А тут до нас заїхав клієнт, каже, трошки мені тут полірніть, щоб навести трошки бл-, блеску і зняти фарбу іншої машини. Це у нас Mercedes G L A дві тисячі двадцять другого року, модельний рік дві тисячі двадцять третій. Авто нове, дві з половиною тисячі міль пробігу, але є невеличкий удар, є дуже великий дефіцит у запчастинах, тому вона стоїть, чекає своїх запчастин. Тут у нас був удар в колесо, відірвало рычаг, відірвало піввісь, е, також тут була розбита фара, е, побите крило, це все будемо міняти. Капот наче не, не, не дуже і побитий, але ми його теж замінимо, бо клієнт хоче, щоб машина була не бита, не крашена. Була стрільнута безпека, ми її вже зняли, віддали на реставрацію. Торпедо була стрільнута, руль, штора, також буде перетягуватись потолок та відновлюватись ремні безпеки. Ну що ж, друзі, сьогодні ми завершили ремонт по Акурі, також ми завершили ремонт по Volkswagen Golf. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, та все буде Україна. Всім па-па, до нових зустрічей!